На Запоріжжі п'яні хулігани і неврівноважені пацієнти відтепер обходять карети швидкої десятою дорогою. Міліція оснастила лікарів кнопками тривожного виклику, у разі чого негайно прибуде наряд Державної служби охорони із наручниками та вогнепальною зброєю. Станом на сьогодні кнопками вже обладнано чотири десятки машин, у планах ще більше сотні. Крім медичного транспорту, міліція опікуватиметься також і приймальними відділеннями лікарень.
Было проплачено более шестисот тысяч гривен на оборудование ста пятидесяти трёх автомобилей скорой помощи. Плюс установка не только фиксированной кнопки, но и кнопки дальнего действия. То есть кнопка радиобрелок, которая действует в радиусе двухсот метров от автомобиля.
Сотрудники милиции с глубоким уважением относятся к труду медицинских работников, поскольку они ежедневно спасают десятки жизней. И мы сделаем все для того, чтобы максимально обеспечить их личную безопасность и защиту.
Подібні заходи не розкіш, а необхідність. Наприкінці травня у Запоріжжі стався безпрецедентний випадок. На бригаду лікарів, які приїхали за викликом, напав душевнохворий чоловік із кислотою і льодорубом. Загинула вагітна жінка-фельдшер, їй було двадцять дев'ять років. Нападник вдарив її понад три десятки разів. Після цієї трагедії медики бояться виїжджати на виклики і вимагають захистити їх від психічно хворих, наркозалежних і просто агресивних пацієнтів.